А це наш новий співробітник, її звуть Мишоловка. Приютилася одразу на другий день, як ми сюди заїхали. Це наш жерновий український млин, який працює, як і в давнину, перетертям двома каміннями зерно. Нас застала війна на роботі, ми готувалися до посівної. 27 лютого ми поверталися в Запоріжжя із міста Дніпрорудного, і за спиною у нас десь за годину часу їхали російські війська. 28 лютого 22-го я останній раз був в місті Дніпрорудному, тому що вже почалися репресії щодо бізнесменів і власників бізнесу, щодо переходу на російську систему оподаткування. Тож я виїхав, тому що була небезпека для життя, та й взагалі ми принципово не хотіли працювати під рашистським флагом. Все життя, все, що з 2013 року за 9 років я накопичував, все залишилось там.
Люди багато працюють, нема коли готувати. Прискакали, з'їли, а в нас все смачне та добре по-домашньому.
Це натуральні маріупольські чебуреки, тісто 40 грам. Все остальне начинка. Тому зараз серветки. Смакуйте дуже обережно, з пакетики не доставайте, бо
Дуже багато соку.
Спасибо. Смачного і гарного дня.
Я з міста Горлівки. На жаль, моє місто окуповано з 2014 року. Почему выехали? На момент этой оккупации, когда они развесили свои флаги, тряпки на нашей площади Победы в Горловке. У меня было впечатление такое, что в Горловке перестало вообще солнце светить, понимаешь? И вот мы приехали на площадь, и я оборачиваюсь, и я смотрю, а флаги эти, знаешь, как палками кверху стоят в урнах. Мы так порадовались с мужем. Мы вот просто, знаешь, так крепко за руки взялись, нам какой класс! Страшно было говорить об этом громко, потому что очень многих наших ребят находили в шахтных ставках. На такой волне я говорю мужу, нам надо переезжать.
В Торецке начиналось все с блинной, потом была блинная маленький магазинчик, такой на остановке возле больницы. Потом мы сделали вообще шикарный, огромный такой магазин, это уже вот, наверное, года за два до начала полномасштабной, вот прям как мне хотелось. Вот он вообще вот кайф, понимаешь. Мы же тогда на тот момент еще открыли, попытались открыться в Северодонецке. Звонит Димка 24 февраля, звонит, говорит: мама, тут все летит, что делать? Я говорю: забирай вещи, Алену и собаку и выезжай. И уже в этот раз мне уже было не страшно. Мне было страшно, что он осмелился. Ну, я имею в виду законно выбранный царь той стороны, да. Вот это мне было страшно.
Перша локація – це приміщення, маленька комнатушка, що я лишився взагалі без всього. Вони безоплатно мене прийняли, допомогли розвитися. А тут у нас новий склад зерна, який вміщує 800-900 тонн по зерну. І це буде наш річний запас одного сорту. Це італійський млин, ікона стилю, і будемо запускати. І саме це початок нашого міні-хлібзаводіку. Саме це борошно їде в Чернівці нашому клієнту, постійному клієнту. А взагалі наше борошно використовують від Сум і Павлограду до Нововолинська, Івано-Франківська. Зерно у нас використовується локальне. У нас логістика максимум 50 кілометрів від нашого млина до самого дальнього господарства дає якісне зерно. Також ми плануємо ще зробити лімітовану партію з прифронтового зерна. Це Степногірськ. Це не кінець, це тільки початок. Ми ще плануємо збільшити виробництво до 100, там 120 тонн на місяць по борошну. І, звісно, ми ще плануємо виготовляти з нашого борошна хліб, вже пекти в дуже великих об'ємах.
Печка, кормилица наша. Вот это ее мы вывезли и растоечный шкаф. Ну, это то, что позволяет жить сейчас моей семье. Кормилица. Потому что купить новую это, ну, где-то порядка 400 тысяч гривен. Це наша пекарня, одна із, у нас їх вже дві, у місті Дніпро. Це центр правого берега. Дуже класне місто. І давайте я вас ознайомлю з нашим невеличким асортиментом. Оце раніше він був бородинський, тепер чорнобаївський. Ще ми робимо, зараз його вже немає, його з'їли, хліб донецький. Це також, ну, це шедеврально. Він з салом та чесником. Вот це грантова кавоварка, да. Грантів було написано дуже багато. Виграла два. Ну, це я з повномасштабки. Продовжую писати. Зараз побачила ще один грант на область. Буде здорово, якщо візьму, тоді відкрию ще одну маленьку пекарню. І мені дуже хочеться таких зробити, ну, хоча б 3-4 пекарні. Хлопець Олександр, і ось щось ми з ним розмовляли, він каже, не знаю, чим займатися. Я кажу, тю, тобі нравиться оце? Він каже, нравиться. Я говорю, давай пишемо грант і почнемо працювати.
Я не знав в дитинстві нічого за своїх пращурів і чим вони займалися, де вони жили у 22-му році наприкінці. Я подзвонив мамі і сказав, що мама, я купую млин. І вона сказала, що ти зовсім як твій прадід. Прізвище Донченко було у нього, він з колишніх козаків був. Я вирішив, що початок повномасштабного це саме той момент, коли я повинен відтворити те ремесло батьківське, яким займалися всі мої там прадіди. Я зробив фотографію своєї пшениці. Це моя пшениця, остиста. І символ безкінечності – це, я вважаю, що було безкінечна врожайність. Якщо буде безкінечна врожайність пшениці, ніколи не буде в Україні голоду. У мене є син Лев, дуже кмітливий хлопчик. Я буду його з дитинства вже спонукати і вчити цьому ремеслу, щоб це становилося не просто бізнесом, а сімейною справою, сімейною імперією якоюсь. І вже будемо рости, рости з кожним поколінням. Історія циклічна, і що вона повернеться до того, що вони вже не у нас буде забирати, а ми будемо повертати своє в 25-му.
Ми зросли як підприємці. Я понимала, я могу, то есть с моими уже, це модне слово, скиллы, да? То есть я уже что-то смогу в любом случае, я не пропаду, ну, блин, хоть в Днепре, хоть в Киеве. Единственное, что мне больно очень. Моя мама умерла в Горловке, но я попросила брата и отца привезти ее сюда, чтобы я могла похоронить. В Горловку я не въездная. И она похоронена на кладбище в Торецке, а там его больше нет. Чего же нас на самом деле лишили? Сейчас. Нам некуда пойти на кладбище. У нас его нет. У нас нет чашки от бабушки, коврика. Ну, каких-то таких вещей, которые вот как корни, твоя история. Вот этого нас лишили. А все остальное, как бы это, ну, на самом деле это все можно заработать и купить.
Це відновиться. Я знаю точно, що Україна повернеться туди рано чи пізно. Я планую взяти ще більше землі там, розвивати вже і те запорізьке господарство, і тут нове.